Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, викроїв трохи часу і почав вивчати свого новачка. Ну, новачок такий, знаєте, дуже сучасний, з дуже великим спектром налаштувань. Ну, зразу скажу, що це синерджетика на мікропроцесорних технологіях і з дуже широким діапазоном можливостей, друзі. Дуже широкий діапазон. І, ну, так була розпаковка у нас в самому початку. Я його розпакував, показав комплектацію. А можливості, друзі, я вам так і не розказав. Друзі, що я вам хочу сказати? Перше, що мене дуже радує в цьому апараті, що не робить постійно кулер, тобто вентилятор охолодження. Він, якщо в режимі MIG-MAG, в режимі TIG, він стоїть і спить. Тобто екран робить, на якому вся інформація, а вентилятор не робить. Що на всіх остальних апаратах він завжди робить. Ну, і ви знаєте, воно якось так некомфортно себе почуваєш під час роботи, дуже шуму багато. Ну, що я вам... То, що ми розпакували, ви побачили. Хочу вам зараз розповісти про основне, що може цей апарат. В процесі я буду це все вивчати, і кожний режим роботи зварки ми будемо бачити у мене на ролику, друзі. Мені самому це цікаво, тому що в мене, в принципі, є зварювальний апарат Tesla 295. Це один із найкращих зварювальних апаратів в серії Tesla. Є у мене Edon 315 полуавтомат. Я ним дуже користувався до того, як появився цей новачок. Ну, користувався плазморізом, мені підписники подарували на розвиток канала. І ще не освоїв TIG сварку. У мене вона також є Kaiser 250. Друзі, зараз я вам з книжечки хочу доповісти, що ж може цей апарат. Друзі, він перша функція, перший режим – це ММА. Тобто зварювання звичайним електродом, чи рутиловим, чи особливим, чи там, ну, в общем, електродом, друзі.
MIG-MAG. Друга функціональна можливість. MIG flux – це можливість зварювати без газу флюсовою проволокою. Можливість зварювати в MIG-MAG всім абсолютно проводом, мідним, алюмінієвим і ну, всі, які є, нержавка, всі, які є в процесі, чугун, теж чугун присутній. В общем, в принципі, він може варити все. Тоді такий режим зварки, як TIG. От, це вже TIG, це вольфрамовий електрод, чи з добавкою, чи без добавки прутика. В общем, теж така специфічна сварка. Ну і, друзі, дуже, дуже тут є інтересні такі режими. Значить, дивіться, ну, по-перше, <clears throat> пальник робить в режимах 2Т, 4Т, S2T, S4T і спот, крапкове зварювання для прихвату деталей, що зварюються. Друзі, дуже, дуже цікавий є момент, імпульсний режим зварювання. Пульс TIG. Є twin пульс. Розберемо в процесі, як уже будемо робити все, ми розберемося, що це таке. І керування процесом Special 2T, S2T, Special 2T, S4T. Тобто, все це якби для мене нове, але я рахую себе людиною завзятою і постараюсь, друзі, це все діло освоїти. Вік живи, вік вчись. Я так думаю, що нікому це не позорно і всім це можна робити, друзі. Дивіться, ну, що в цьому апараті є, друзі? Ну, мікропроцесорна технологія підтримки синергетичних програм. Тобто, синергетичні програми, друзі, це програма дуже важна при MIG-MAG. Дуже важна. Бо як починаєш ти підстраювати зварювальний апарат з тою скоростю, з тими амперами, з тими вольтами, друзі, і все остальне, це дуже сильна волокіта. Що таке синергетична програма? Ви виставляєте ту проволоку, якою ви варите, ви виставляєте товщину метала, ви виставляєте газ і, в принципі, апарат вам всі функції повністю підганяє під цю зварку. Тобто, якщо ви могли возитися з настройкою 10, 15, 20 хвилин, ви це все без лишніх затрат осваюєте буквально за якихось 1-2 хвилини. Ну і, друзі, що я доповім вам іще? Дивіться на налаштування зварювання імпульсом і подвійним імпульсом. Це дуже важний режим при зварюванні алюмінію. Все це в цьому апараті присутнє. Цифрова система управління процесом зварювання, контроль стабільності зварювальної дуги, технології управління зварюванням металів значної теплопровідності, чотирьохступенево, збереження індивідуальних програм із налаштувань параметрів зварювання під власні умови праці. Друзі, у цього апарата присутньо 32 полочки пам'яті. Тобто всі налаштування, ті, що ви робите на цьому апараті, вони всі зберігаються в пам'яті. І ви зразу знаходите їх, і не треба його налаштовувати індивідуально під кожну цю роботу. Завантаження налаштувань з енергонезалежної пам'яті. Застосування потужних IGBT-транзисторів, це зрозуміло, підтримка режимів зварювання ММА, MIG-MAG, Synergy, TIG Lift, Pulse TIG, Pulse MIG, Twin Pulse MIG. Зварювання алюмінієвого сплаву, нержавіючої сталі, тонколистової сталі тощо. Захист від перегрівання та перезавантаження. Друзі, оце присутнє все в цьому апараті. Значить, в режимі ММА, так, я хотів сказати, що обов'язково треба заземлити перед роботою апарат. Це в деяких апаратах заземлення не присутнє. В цих апаратах, що з енергетичними Програмами, мікропроцесорними технологіями обов'язково повинно бути заземлення. Ну, у мене 380 вольт заведено, і в мене є контур забитий, дуже гарний, і він у мене заземлений. Є також тут іще підігрів газу, той, що, наприклад, буде знаходитись у вас в холодному приміщенні, його треба обов'язково підігріти. Є тут спеціальна ззаді розетка, от, і ви можете підігріти цей газ для того, щоб він у вас робив. Ну, дивіться, включаємо. В режимі ММА, друзі, він кулер робить постійно. Тобто він якби охолоджує всю систему, та, що підігрівається. От. Дивіться, таке табло. Значить, перше, дивіться, це у нас режим роботи. В даному випадку у нас ММА. Він, бачите, він був запрограмований повністю на роботу в режимі ММА. І ось він був виключений. Я включив, і він, друзі, запам'ятав настройки ці, що були. Значить, тут ви бачите, зразу я вам скажу, що це все присутнє. Гарячий старт, регулювання, налаштовування, значить, форсаж дуги. Форсаж дуги в даному випадку оцей значок означає. От. І гарячий старт — це у нас полочка гарячого старта. І антизалипач теж ось він є. А це, друзі, регулювання, не регулювання, а ви виставляєте наявність того електрода, який ви використовуєте. Ну, в даному випадку це у нас Бестік стоїть, це звичайний електрод рутиловий, друзі. Ну, є тут іще друга така поличка. Значить, бачите, два регулювачних таких ручки. Вони іще мають таку якість, як включати, виключати, і регулювання меню, тобто кнопочка меню. Ну, ось дивіться, в даному випадку, ось бачите, зараз горить меню. От я виставляю, яка це операція буде налаштовуватися. От. Відкривається у нас друге віконце. В даному випадку ВРД включено. І, в принципі, от тут уже, друзі, у нас якби апарат налаштований на зварювання.
Зараз це горить красна, ось вона загорілася білою. Це означає, що він, друзі, вже в робочому стані. І ви в цьому режимі можете варити, зварювати. Значить, ще один такий нюанс. Дивіться, Tesla 295 у мене апарат, хоча він і якби із серії кращих апаратів. Але, ну, 295 ампер. Ну, друзі, ви самі всі знаєте, ті, хто займається зваркою, що 295 ампер це вже як мінімум повинен бути трьохфазний зварювальний апарат. Так що по Теслі я вам довів. Так само і аналогічно Edon 315 полуавтомат. Він теж в режимі ММА робить, друзі. І він теж показує невірно ампераж току. Завищено. Це зовсім якби і не потрібно. А цей апарат, якщо троєчку, друзі, ми троєчку 3 мм сталь. Я варив, як правило, на Теслі. Це було 110, 120 ампер показував апарат. Едон показував 130 ампер. А ось цей апарат показує 74 ампера. І якщо вони кажуть, що все автоматично робиться в Теслі і в Едоні, налаштовується автоматично антизалипач, гарячий старт і регулюється форсаж. Ну, форсаж дуги, друзі, це таке. Хай би він якби і регулювався, але автоматично я так рахую, що це воно десь плюс-мінус дуже великий процентному відношенні. А тут, друзі, ви регулюєте і антизалипач, і гарячий старт, і також, виходить, форсаж. Він у вас остається в пам'яті на полочці, і ви, друзі, в будь-яку хвилину можете зайти в режим ММА і знайти це зразу на протязі одної хвилини, ці всі налаштовування, і зразу пустити в роботу цей апарат, друзі. Ну, я його виключив. Такі на ММА кулер шумить. Я постараюсь, друзі, ну, це не буде всі ролики підряд. Я їх так, знаєте, є основна робота, є у мене адаптер, є у мене Щепоріз. Будемо це все робити, і в процесі я буду осваювати і вам все доводити потихеньку про можливості цього апарата, про можливості цих режимів і як це все робиться, друзі. Ну, підготовлю зараз вам для слідуючого ролика. Це через ролик по щепорезу буде слідуючий ролик, а потім через ролик я запущу вже вам зварювальний процес перший, той, що я освоїв, ММА. Це саме легкий процес. Ми з вами настроїмо, я підготовлю матеріал, підготовлю одиничку метал, двоєчку, троєчку, п'ятірочку, ну і там 7, 8 чи 10 мм. І пройдемося зваркою по цьому желізу, друзі. Одним словом, я вже попробував. Мені дуже сподобалось, дуже сподобалось, друзі, що він дуже тонко регулює силу тока, антизалипач, форсаж. Дуже тонко він це регулює, і виходить у вас дуже гарна робота, та, що є. Ну, я повторюю, друзі, я не професійний зварювальник. Це я зараз в даний момент осваюю. Мені дуже цікаво, дуже цікаво. І я постараюсь вам все те, що я набуду в часі роботи з цим апаратом, довести через свій YouTube канал. Друзі, підписуємося. Підписуємося обов'язково, в коментарях пишіть, що б ви хотіли побачити. Я це все попробую вам довести у себе в процесі роботи. Обов'язково вподобаєчку. Друзі, всім мирного неба і найскорішої перемоги.